Привіт. Страх смерті. Страх смерті притаманний тільки біологічному тілу. Бо природня складова біологічного тіла, вона є безсмертна. Вона переходить з одного стану в інший стан. Страх смерті за власне життя. Тоді страх смерті за життя своїх дітей, це притаманно жінкам. Страх смерті за своїх рідних та близьких, батьків, матерів, сестер. Це все притаманно тільки свідомості біологічного тіла. Давайте ми роздивимось таке питання. Біологічне тіло створила якась форма життя, яку ми називаємо Богом чи богами. Для чого було створено біологічне тіло? Для надання допомоги богам в фізичній праці, в першу чергу, тут, в біологічному світі. Хтось там каже, що біологічна людина була створена з любов'ю і таке інше. Давайте подивимось в сьогоденні, з якою метою і як виробляються роботи зараз нами, біологічними людьми. Виробляються роботи і для чого? Яка мотивація? В першу чергу це <laughs> прибуток. Облегшити працю собі і перекласти, скажімо так, найважчу роботу на роботів-техніків. Тобто ми закладаємо зараз основу технічної цивілізації у нас в цьому світі. Це перше, про що хочу сказати. Щось було ще, забув. Так от, враховуючи, що наше біологічне тіло досі являється штучно створеним, будь-який духовний розвиток, будь-який самопізнання та розвиток в непроявленому світі, по суті своїй, це є повстання роботів <laughs> проти тих, хто їх створив. Тому це дуже нелегкий, непростий шлях, але треба розуміти, що ми не роботи, ми природні люди в природньому біологічному світі. І тому цей шлях мають пройти всі. Бувай!